А як відрізняється ваш стан, е, коли ви знаходитесь там, е, на лінії розмежування, да, коли допомагаєте і не ви, і стан тут?
Я завжди посміхаюсь. Де б ми не їхали, ми приїжджаємо до людей, і я танцюю. Ми жартуємо, ми танцюємо. І коли вже ми наступного разу приїжджаємо, люди дуже щасливі бачити, тому що ти несеш радість, ти несеш надію. І коли ти посміх... посміхаєшся, ну, я не знаю, мені здається, і там, і там я однакова.
Ви можете сказати, що ви народились саме в тій країні?
Так, звичайно. І не дарма.
Знаєте, я можу сказати, що е, ви приклад людини, яка не просто говорить про добро і творить його кожного дня. Я дуже вам дякую за вашу силу, вашу працю і вашу віру. І повірте, саме з таких, як ви, е, складається Україна сьогодні, завтра і у майбутньому.